Вітаю, дорогі друзі! Уявіть людину, яка двадцять п'ять років представляла українців у Верховній Раді, семиразовий депутат, а потім отримала звання Героя Росії та крісло сенатора в Москві. При цьому не було людини, яка більш відкрито казала, що вона агент московських спецслужб. Прям консерва, яка не вскривалася, завжди була відкрита. Так, ми зараз поговоримо про Деркача. Мабуть, про Деркача все було ясно з його коріння. Його батько Леонід працював у ка ге бе понад двадцять років. Чистої води гибня. За незалежності став головою ес бе у. Він навіть світився на плівках Мельниченка, разом із сином мутив бізнес з московським авторитетом Могилєвичем. Його звільнили після касетного скандалу. Парламентська комісія у дві тисячі п'ятому визнала його причетним до вбивства журналіста Гонгадзе. Синок Андрій пішов батьківським шляхом. Навчався в Академії Міністерства безпеки Росії у Москві. Це колишня вища школа ка ге бе, тепер Академія еф ес бе. Та сама школа, яку закінчив його батько. Деркач здобув ступінь кандидата юридичних наук. Тема дисертації – організація та проведення зустрічей з секретними агентами, тобто методологія роботи з агентурою. шістнадцять українців у його групі, чотирнадцять повернулися в Україну після закінчення. Батько і син закінчили одну і ту саму школу ка ге бе з різницею двадцять років. Тобто вже у вас мало закластися враження, наскільки це була консерва. Чувак дисертацію написав по агентурній роботі. Це не red flag, це прямо червоний транспарант на весь Хрещатик. Після академії Деркач повертається в Україну, працює оперативником в Дніпропетровському ес бе у. У дев'яносто четвертому році Кучма стає президентом, Деркач отримує посади в адміністрації, заступник директора контрольної служби президента, потім радник зовнішньоекономічних питань, перший помічник прем'єр-міністра. З дев'яносто восьмого року він стає народним депутатом від округу сто п'ятдесят дев'ять Глухів. двадцять п'ять років. Чверть століття консерва була депутатом України. Цікаво, що кожен раз Деркач ішов від нової партії. Крім цього, Деркач був смотрящим за областю. Деркач працює в бюджетному комітеті. До речі, бачите, він інфільтрувався навіть в оранжеву революцію, оранжеву революцію. Помаранчеву, звісно, але для нього вона була оранжева. Стає заступником голови комітету з питань паливно-енергетичного комплексу. З шостого по сьомий рік очолює «Енергоатом» та «Укратомпром». Підписує протоколи з «Росатомом» про спільні проекти з видобутку урану. Взагалі, «Енергоатом» дуже пов'язана з ка ге бе. Була частина з української економіки, з Росією. Це взагалі було просто сама така жорстка жесть, і не дивно, що дотепер звідти скандали йдуть. Пізніше цей протокол визнають таким, що порушує українське законодавство. При цьому була закладена основа мережі вірних людей, які ще впливуть раніше. Сам Деркач активно приймав участь в антимайданівських діях. Але не тільки в цьому полягала шпигунська діяльність Деркача. Паралельно із депутатством Деркач будує медіаімперію. Т Р К «Ера», телеканал формально записаний на його помічника Антона Симоненко, Радіо «Ера», газета «Київський телеграф», медіахолдинг «Ера Медіа», сайт «Набу Лікс» для дискредитації НАБУ, ютуб-канал «Набу Лікс», інформагентство Only News, медіакомпанія «Скептик».
І саме ці інструменти дозволять Деркачу дуже підісрати нашим зв'язкам зі Сполученими Штатами. Деркач проводить першу прес-конференцію в Києві. Заявляє, що Джо Байден отримав дев'ятсот тисяч доларів від Бурісми, що Хантер Байден та інші члени правління отримали загалом шістнадцять з половиною мільйонів доларів. Показує графіки та таблиці англійською мовою для американської аудиторії. Зразу на це клює Фредович. Сюди прилітає Руді Джуліані, давній друг Трампа. Там почалась катавасія з документами. Деркач починає прогрівати тему, випускає документалки з собою коханим, де несе оце все на американців. Потім зливаються так звані плівки Деркача. Ясно, що це йому передали куратори з Кремля. Потім була спроба тиску на Нафтогаз, почали травити історію про хабар в п'ятдесят мільйонів. Цікаво, що в реальності сам Деркач в шістнадцятому році погрожував Нафтогазу та його керівництву, прямо казав про своїх кураторів, що він з ка ге бе. Записи швидко поширюються, Трамп ретвітить, Дональд Трамп молодший робить пост для п'яти мільйонів підписників. Загалом на YouTube понад півтора мільйона переглядів, у Twitter понад сімсот сімнадцять тисяч згадок. Канон форуми масово поширюють матеріали, цей весь шлак валився в США. Деркач свідомо це робив як агент, йому треба було хаос, його керівникам треба було це для того, щоб дискредитувати Україну і тих політиків США, які підтримують Україну. У двадцятому році США запровадили санкції проти Деркача, заявивши, що він намагався втрутитися у вибори президента США, та що він був активним російським агентом протягом понад десяти років, підтримуючи тісні зв'язки з московськими розвідувальними службами. Були санкції проти нього і зі сторони американців. Наша влада тягнула з ними до кінця. Десь з перших днів Деркач тікає з України повномасштабного вторгнення, але він робив все, аби Кремль захопив Україну. Підконтрольні йому компанії мали всеціло допомагати Московії окуповувати наші міста. Він отримував три-чотири мільйони доларів кожні кілька місяців від московської розвідки на ці цілі. Як бачимо, агент чудово себе почував за всіх українських влад, ніхто його не чіпав, хоча він сам говорив, чия він людина. Питання полягає в тому, чому такі люди, як він, не притягувалися до відповідальності. Десь до двадцять четвертого року Деркач переховується на Москві, поки не стається винагорода за двадцять п'ять років служби. Ну, по-іншому це не назвеш. Кремлівський мудак нагороджує його званням Героя Росії. А губернатор Астраханської області, колишній охоронець Путіна, робить його сенатором Мордору. Деркач це є членом комітету з оборони та безпеки. Навіть за кордону Деркач має вплив на Україну. Так, один з фігурантів справи Міндіча Ігор Миронюк понад десять років працював помічником Деркача, потім став радником міністра енергетики Германа Галущенка. Саме на Миронюку, ака Рокет, лежала функція координувати відкати, вирішувати кадрові питання, контролювати потоки. Навіть будівля належала сім'ї Деркача. Ми не здивуємося, що згадка про двушку в Москві – це про Деркача. Він навіть з Москви мудрився шкодити нашій державі. Це воістину неймовірний факт на четвертий рік повномасштабного вторгнення. Людина, яка двадцять п'ять років Представляла українців в парламенті, тепер засідає в Московському сенаті зі званням Героя Росії. Діяльність Деркача мала серйозні наслідки. Україну втягнули в, в американські внутрішньополітичні розбірки. Зеленський опинився під тиском обох партій США. Республіканці в Конгресі посилалися на матеріали Деркача. Демократи звинувачували республіканців у відмиванні московської дезінформації. Було спроби дискредитувати НАБУ, загострення питання довіри до України як партнера. Це все Деркач, відкритий агент Кремля. Справа Деркача не закрита сторінка історії. Операція «Мідас» показала, що мережа працює його досі. Ми не знаємо, де ще спливуть сплячі агенти Деркача. Не просто так йому дали звання Героя Росії. Питання, скільки залишилося агентів Деркача і де вони ще отруюють нашу державу. Ну, це капець, коли це читаєш, дорогі глядачі. Але, знаєте, іншого виходу, ніж боротися, у нас немає. І ми маємо допомагати нашим силам оборони. Ось на тридцять блискавок, які несуть вісім кілограмів корисного навантаження на сорок і більше кілометрів. Давайте допомагати нашим силам оборони. Це надзвичайно правильно. І це найголовніша відповідь всім цим деркачам, які зрадили країну. Що вони ще поплатяться за це. Обов'язково. Всім всього найкращого. До побачення.